Дністровський каньйон утворений річкою Дністер і розташований на межі чотирьох областей – Тернопільської, Івано-Франківської, Чернівецької та Хмельницької. Одне із семи чудес України Дністровський каньйон має довжину 250 кілометрів, а в нашій області охоплює Монастириський, Бучацький, Заліщицький та Борщівський райони. Неповторний рослинний і тваринний світ і чимало представників Червоної книги України, унікальні печери, замки, найдавніші храми – це далеко не весь перелік, чим славиться Дністровський каньйон. Чого тільки варті славнозвісні сплави по Дністру, свіже повітря, дивовижна природа і маса позитивних вражень. Та місцем масового напливу туристів національний природний парк поки що не став. Усе через далеко недосконалу інфраструктуру.
Необхідно створити впорядкування стоянок для автотранспорту і площадки для відпочинку рекреантів. У межах природних заповідних об'єктів потрібно прокласти природно-пізнавальні стежки з регулюванням туристично-екскурсійного навантаження та природні екосистеми. Окрім того, серйозні зміни потрібні в оновленні і будівництві рекреаційних закладів, під'їзних шляхів, кемпінгів, будинків відпочинку.
Ще за часів Польщі на березі Дністра був дуже популярний пляжний відпочинок. Пляжно-купальний туризм планують відновити молоді фахівці екологічної освіти Національного природного парку «Дністровський каньйон». А ще хочуть запровадити тут новий вид туризму – зелений або сільський. Також вже розробляють детальні маршрути, аби почати розвивати на території каньйону велотуризм.
Наступає проблема між таким напрямком нашої роботи, як природоохоронним збереженням цих цінних природних об'єктів і напливом туристів, напливом рекреантів у наш регіон. Ви знаєте, що рекреаційна діяльність є досить значним таким дигресійним фактором стосовно природних структур. Як узгодити ці дві проблеми збереження і задоволення людей у інтересі до відпочинку на лоні природи, мені здається, це є завдання.
Найбільший удар по успішному туризму в Національному природному парку «Дністровський каньйон» – відсутність доріг, і це чи не основна проблема. На спільному засіданні управління з питань туризму та курортів Тернопільської ОДА та представників Національного природного парку «Дністровський каньйон» за участі туристичних та громадських організацій було вирішено діяти спільно. Також на нараді окреслили завдання на 2014 рік.